З кожним роком уровень води все менше, менше і менше. Часто зеленіє вода. Раніше такого не було колись, як це зараз. Ну от я от вчора був на рибалці біля в старому центрі там. Раніше там така заводь є у нас на берегу. Раніше я прямо в эту заводь під'їжджав, лодку туди спускав і по заводі випливав. А зараз заводь вся, одні камні тільки остались. Води немає взагалі там. Приходиться лодку таскати аж туди, далі берега. По сравненню з тим, що було там 10 років назад, 20, ну, я вже 30 не говорю, а пусть 10-20 років, то зараз, звісно, вже той риби, той рибалки нема, по суті діла. Вона то є там, де ловлять, сайнери виходять, всі сітки ставлять, а так біля берега, так невелика ловиться, таранька невеличка. Там. Риба уходить на глибину від берега. Раніше ловилось набагато лучше, хороші улови були і зимою, і літом. Зараз вже такого немає.